Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю усіх на моєму каналі. І, мої дорогенькі, скажу відверто, теми у мене немає на сьогодні, не придумала, щось мені нічого не, не відгукувалось. І я подумала, давайте подивимося, що робить сімейка, їхні таємні плани до світу, до людей, до війни в Україні. Чи йде все в них по плану, чи щось у них змінюється і тому подібне. Давайте просто подивимося. І так, дивимося цю сімейку. Ну, в них є ідеї, які вони періодично проштовхують у світ. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Звичайно, сімейка ця таємна, ця та сімейка давня, і ця сімейка, що ще можна сказати, устоявшися. У них є якийсь певний маленький, маленьке коло їх, їх небагато, жменька, жменька по відношенню до, ну, жменька, це навіть, знаєте, можна так сказати, по пальцях можна перерахувати. Ось, але, що я хочу сказати, в них є якісь ідеї, є якась нова ідея. Я би навіть сказала, щось розповсюдити по світі. Це може бути і якась релігія нова, це може бути і якась ідея нова, нове, новий світ утворити. Якось так в мене йде. Це те, що я тут по картах бачу. Якось, знаєте, цим тим, що та ідея, яка в них є, так? Якось тримати, керувати, світ тримати в кулаці. Ну, навіть не в кулаці, а просто підконтрольно. Якось так. Керувати, навіть не підконтрольно, а просто керувати. Е, ідея керувати світом. І я чомусь, ну, у мене так іде, що це якась релігія. Ну, ми дивилися вже на релігії, тому я не буду на цьому зациклюватися. Ми дивилися вже нові релігії. Давайте тоді, що в них, які плани стосовно України. І так, десята година в нас. А чого? Що у них стосовно України? Взяти під контроль, щоб домовленості були виконані. От бачите, якраз ми коли почали говорити за Україну, і почала у нас тут алярма. Ось, не заплановано, тобто, значить, щось сталося.
Дивіться, і десяточка в мене на годиннику була, ще є. Це говорить про щось змінюється. У них щось дуже-дуже якесь, бачите, маніпуляції йдуть. Домовленості, маніпуляції нав'язати Україні щось. Щось нав'язати. У мене навіть таке, бачите, тут ресурс, можна сказати, український. Е, якось стагнація. А може бути, що сімейці вигідно зробити паузу у війні наразі. Зробити паузу. Вони не можуть контролювати хід війни наразі, наскільки я розумію. І вони її хочуть заморозити. От якось в мене ось так іде. Чомусь іде так. А, знаєте, як сказати, на якийсь час припинити війну. Щось у них або пішло не так. Так, зараз ми подивимося, щось тут випало. Е, угу. Заблокувати. Заблокувати якісь дії. Щось заблокувати. Майбутнє України заблокувати. Тут навіть іде не те, що заморозити там це, а затягнути. Угу. І от війна у нас випала. Якось схилити до якихось перемовин. От щось у мене йде схилити до якихось перемовин. Вони, ну, вбачають, дуже цікаві карти випадають, але так з першого погляду і не зрозумієш, що вони тут хочуть. Вони, знаєте, що ще я бачу? Зараз я вам скажу. Переписується якась історія. Якась історія, щось переробляється. Хід історії переробити хочуть. А, ви знаєте, я отут на публіку теж, щось вони тут, ем, ну не те, що неправдива інформація, тут щось хочуть вони переробити. Новий віток, якось новий, ем, переписати історію, перемалювати її. Ви знаєте, ось дивіться, це тільки приклад. Я помітила, що наразі, от Netflix, так, він показує серіали, А, наприклад, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, так, коли негри взагалі не були, як би це сказати, ну, королями там, чи ще такі якісь графи і лорди і тому подібне. Вони кругом пхають ось цих чорних. Абсолютно кругом. Ви уявіть собі, що дитина виростає на таких серіалах. Про що це говорить? Такого не було. Розумієте, я не проти шкіри, проти чогось, але я за правду. А вони вже підтасовують. Тобто люди через двадцять-тридцять років навіть не будуть знати, що такого не було. Вони будуть думати, що так воно є. Це коли дитина, е, якщо запитаєш її курка, вона бачить курку таку, вона ніколи живу курку не бачила, чи там порося ніколи не бачила. Розумієте? Отак само і це. Тобто підміняється історія. І ось тут у мене отаке йде, що вони зараз запускають, тут навіть не, не то, що України, це всього світу. Пере, переписати історію, перезапустити якийсь новий сценарій. Тут ми вже бачили щось нове, якусь релігію. Я вже це розумію, тут іде переписка історії. Тому е, е, люди забувають з часом, вилучаються. Е, книжка теж не вічна, через двісті-триста років її не буде. Розумієте, якось так, все нищиться, людина втрачає пам'ять. Ось, е, люди втрачають пам'ять навіть е, вже через десять років, забувають, хто війну почав і тому подібне. Не всі, не всі. Ось, а приморочені, будемо так говорити. Ось тут іде ось це направлення. Щось поміняти, щось переписати, перемалювати, не знаю, як навіть сказати, але в мене йде ось така інформація, мої дорогенькі. Змінити хід історії, щоб ми забули щось старе, щоб ми, тобто старе заблокувати, а нове повністю, повністю переписати. І це поступово вже робиться. Це вже робиться, мої дорогенькі. Тобто через років сто ми не будемо знати, ми будемо думати, що чорні керували світом, наприклад. Ось якось так. Хоча там було зовсім інше. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось якось так. Зовсім новий хід, оновленість якась іде. Але це йде поступово, тому що ось там карти в мене випадали. Десь я бачила карти, вже не бачу їх. А, ось. Вони терпелячі йдуть до цього. Дуже помаленьку, маленькими кроками вони йдуть. Вони нікуди не спішуть, мої дорогенькі, якось так. Але це, ну, показують карти. Оце вони і показують.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Якщо у вас будуть, ви додивилися до цього моменту, у вас будуть якісь запитання до саме сімейки, стосовно сімейки, будь ласка, пишіть, будемо розглядати. Пишіть під цим відео. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!